Що найбільше викликає в тебе цікавість в хірургії? Куди ти хочеш рухатись, рухатись далі?
Е, напевне, ну дивись, рухатись можна всюди. Рухатись, напевне, в напрямку захворювань онкологічних сечостатевої системи. Це, типу, досить, досить затягує, це дуже крута така, ну, крутий напрямок. Сечокам'яна хвороба, тому що якщо б була панацея від сечокам'яної хвороби, ніхто б не приїздив сюди. З нирковою колікою пацієнтів, от я минулий раз чергував от на цьому тижні, ниркових колік було близько п'ятнадцяти. Там як по швидким, так і так зверталися пацієнти, там не тільки так, але й в самостійному форматі, не тільки в лікарню.
І там тільки оперування, так? При...
Ні, конкременти зачасту виходять самостійно, але в залежності, де вони знаходяться, там в нирці, в сечоводі, там, якщо вийшов конкремент в сечовий міхур, буває, він не виходить там, і вони в розмірах збільшуються в сечовому міхурі, і потім ще й в сечовому міхурі оперуємо.
Угу.
Коротше, досить багато є нозологій, які з собою поєднані, і треба оперувати в тому випадку, якщо є покази. Без показів не оперуємо. Тобто доказова медицина.
Угу.
Ми намагаємося йти по доказовій медицині реально, тому що прооперувати завжди можна. Ну так, будь-який хірург погодиться зі мною, без показів оперувати не можна. Це нонсенс.
Ну, взагалі мені урологія вся, в принципі, дуже подобається.
Угу.
І онкоурологія, і реконструктивна урологія також цікава. Мені ще дуже подобається операція з приводу сечокам'яної хвороби. Ця проблема дуже поширена, е, тому що і неправильне харчування, неправильна вода, яку ми п'ємо, всякі плюс е, анатомічні особливості людей, які все, все може, е, порушення обміну речовин, які можуть провокувати розвиток сечокам'яної хвороби. Це все дуже поширено, її лікування дуже актуальне. Ось, і саме ці операції мені дуже цікаві. Можливо, вони фізично будуть важчими, тому що коли, наприклад, це операції по дробленню кам-, ка-, каменю в нирці, вони робляться під рентгеном. Тобто ти, окрім звичайного хірургічного костюму, потім стерильного хірургічного костюму, ти ще одягаєш свинцовий цей фартушочок. Я відео скидала оце, ці операції, свинцевий воротничочок, ну, тобто це більш важко, ти більш заморюєшся. От. Найдовша така операція у нас тривала близько десяти годин.
Десять годин.
Представ, десять годин. Ми дробили камінці е, в нирці, у чоловіка всю нирку зайня-, займали камінці, взагалі не було місця, але при цьому нирка, її функціональна частина була достатньою, і тобто хотіли зберегти нирку, чоловік, е, приходив на контроль, до речі, у нього камінців не було в цій нирці більше. Дали десять годин.
Вдвох з Сашею?
Ні, не з Сашею, з іншим лікарем. Я їх ще сама не роблю, я на них асистую, але я багато часу проводжу в операційній, щоб Більш вчитись.
Угу. Можливо, в тебе є якісь такі кейси, да?
Зараз чи взагалі?
Зараз. І взагалі, тобто є різниця, так?
І зараз, і взагалі зверталися з запальними процесами, тому що переохолодження, запальні процеси, температура висока, там нирки болять, сечовипускання затруднене, болісне сечовипускання, збільшення яєчок за рахунок запальних процесів, орхоепідидиміти там і все інше. Також звертаються з конкрементами, от з сечокам'яною хворобою звертаються, тому що великий стрес, великі фізичні навантаження, конкременти відходять від нирки, йдуть по сечоводу, блокують нирку, і потім вони з запальним процесом на фоні порушення відходу сечі від нирки, відтоку сечі, звертаються з дуже болями сильними, температурою, з нудотою, блювотою. Також звертаються хворі в плановому порядку та й в ургентному з новоутвореннями нирок, простати, різного ж віку військові. Бувають там і в п'ятдесят з, з онкологією приїжджають, бувають і шістдесят, і там і пізніше служать же ж чоловіки. Тому різні вікові категорії з різними нозологіями йдуть. Ну, зачасту це сечокам'яна хвороба, запальні процеси і онкологічні процеси. Тобто майже все. Ну, я не можу віддиференціювати тобі, чесно скажу.
Як, як е, їм надати пораду чи якось підтримати стосовно вашої сфери, як убезпечнити себе саме для військових, що ти можеш зазначити?
Якщо є можливість обстежуватися.
Це і жінки, і військові всі, тобто вчасне обстеження.
Так, так. Вчасне обстеження, профілактика і обстеження.
Так. І е, сюди входить е, У З Д?
Сюди входить е, загальний аналіз сечі, бакпосів сечі, наприклад, на предмет зап...
Так.
збудників запальних процесів.
Угу.
Це ультразвукове обстеження.
Так.
І за потреби, якщо при ультразвуковому обстеженні щось виявляють, то робимо комп'ютерний томограф або магнітно-резонансну томографію, або цистоскопію, ось як я робив, там ми підзнімали кадри, як я робив цистоскопію.
Угу. Угу. Угу.
Так, от жіночка надійшла, в неї домішки крові в сечі. Ми зробили цистоскопію, побачили, що в сечовому міхурі є запальний процес, набряк є.
Угу.
І, власне кажучи, будемо зараз планувати додаткову терапію, призначати їй.
Угу. Такі як червоні прапорці, коли потрібно звертатись до уролога і нефролога теж.
Саме до е, ну, це може бути кров в сечі, е, все, що зв'язано з сечовипусканням, почастішане, з різями, з болями, нетримання сечі. Е, у жінок це також дуже часта проблема, і жінки думають, що з нею не можна розібратися, але треба звертатись до лікарів. Це все проблеми, які вирішуються, коли треба лише зробити перший крок і звернутися до лікаря. Ось, потім е, біль в попереку також може бути одним з таких симптомів. Е, інколи це набряки, е, якщо інші лікарі вам вже повиключали свої проблеми. Інші взагалі е, симптоми, вони більше З іншими симптомами люди йдуть до інших лікарів, а вони вже їх направляють до нас. Наприклад, там може бути набряки, так.
Набряки, оця вся історія.
Тобто людина з набряками, куди вона спочатку піде? До сімейного лікаря, її відправлять до кардіолога, її відправлять там на ультразвукове дослідження там серця, наприклад. Там скажуть, що все нормально, потім можуть ще відправити до хірурга, хірурги скажуть, що все нормально, тоді можуть відправити до або уролога, або нефролога.
Ця історія стосовно плутанини, яка може статися е, серцево-судинними захворюваннями і нирками.
Угу.
Тобто я знаю кейси, коли е, люди, е, пацієнти лікували серце, поки не відмовили нирки.
Ну, це дуже так умовно. Но головне звернутися до лікаря, хоча б до сімейного, ну не хоча б, а в першу чергу до сімейного лікаря, і він вже буде скеровувати, куди далі йти людині.
Угу.
Але якщо людина сидить вдома і думає, що в неї набряки, починає сама сечогінні препарати приймати, а набряки можуть бути від іншого. То як би, да.
От, тобто самолікування – це дуже небезпечно.
Дуже, дуже небезпечно, треба звертатись до лікаря. Це, це прям лейтмотив всього, це не нехтувати здоров'ям, звертатись до лікаря. Лікарі зараз всі свідомі, всі адекватні, всі начитані, всі надивлені. Тобто,
І піклуватися, те, що говориш про наших старших.
звичайно, про наших батьків, про бабусь, дідусів. Тобто треба так, бо вони можуть самі не піти, <laughs> треба їх вести.
Угу.
У нас були випадки, коли е, привезли дідуся, у нього була пухлина нирки, він сам їхати не хотів, дуже сильно боявся, його привезли, тут залишили, забрали його куртку, забрали його взуття, щоб він назад додому <laughs> не пішов. Ну, все нормально. Він потім, Боже, як каже, якщо б я знав, що, що все так добре буде, так я, я б нікуди не тікав би. <laughs> Да, бояться.
Бояться.
Люди бояться, да. Або навпаки, вони вважають, що їх проблеми це не актуально, це не головне, і звертаються дуже пізно.
От мені здається, це те, що я так аналізувала, питання стосовно, коли до гінекологів, урологів звертаються вже пост, е, проблема, тобто коли вже є час пройшов.
Да.
І це дуже важливий меседж до, до людей, для, до того, щоб вони слідкували за симптомами і е, вчасно реагували.
Да. Да, да. Краще всі проблеми, проблеми, можливі проблеми, займатися їх або профілактикою, або раннім виявленням, ніж потім лікувати наслідки. Це правда, да?
Так.
І плюс зараз настільки і інтернет велика сила, і можна знайти собі лікаря по душі, там хто як любить, постарше, помоложе. Ті, хто люблять більш традиційну медицину, нетрадиційну медицину, хай мене також тапками зараз закидають, але
А штучний інтелект, скажи, будь ласка, що ти думаєш? Штучний інтелект і медицина,
це супер. Я користуюсь штучним інтелектом, чат джі пі ті, всі діла.
а як він може бути дотичним до урології?
Саме до урології?
Угу. Урологія і нирки, все, що пов'язане з цією історією, можливо.
Е, ну, він же допомагає багато що аналізувати.
Угу.
От, тому це, ну, як і І в будь-якій ситуації, якщо, наприклад, у людини не, ну, у людини в плані у лікаря не вистачає часу для того, щоб там читати якісь статті, ти можеш звернутися до штучного інтелекту, який допоможе ви-, вижимку дати з цих статей. Ти можеш звернутися, якщо у тебе якийсь є, е, складний кейс, ти не знаєш, як в ньому розібратися, ти можеш звернутися до штучного інтелекту. Але все рівно, ну, більше треба все рівно перевіряти всю цю інформацію. Але, ну, круто, якщо ці всі технології впровадити. А саме, ну, якось більш технологічно чи технічно, ну, мені не знаю, мені важко про це казати.
А як старші реагують е, лікарі, я в плані віку, так, на штучний інтелект і взагалі всю цю історію можливого дотику?
Да. Ну, н-, м, я думаю, що більше з недовірою.
З недовірою, так?
Ну, да.
Я просто не знаю, наскільки це вірна інформація. Я, я читала щодо нирок і трансплантації, що є дослідження і планують дослідження стосовно того, щоб як підбирати донорів, те, ну, аналіз даних.
Мгм. Да, я зрозуміла, ти мені про це казала, але я вважаю, можливо, мене виправлять, що це не актуально для України, бо в Україні зараз дозволена трансплантація лише родинна або трупна.
Так. Так. Так.
Е, ось. І тому не знаю, наскільки це буде.
В Україні ні.
В Україні ні.
Ні.
А за кордоном, ну, думаю, класна тема.
Закон.
І я думаю, що цим і користуються.
Професійне питання щодо ейджизму. Стосовно, як ти це переживаєш, чи є він, щодо довіри пацієнтів до лікаря молодого віку.
Угу. Зараз не переймаюся. Бачиш, скільки сідих сідого волосся, скільки, бачиш?
Але ти не пере... Підожди. Це ти не переймаєшся, а, а як вони реагують?
Я, а пацієнти, ну є де, деякі, деякі є, але зараз пацієнти надходять, ну, частіше за все, коли ти пацієнту зробив щось, прооперував його, він потім повертається від когось. Ну, інший пацієнт повертається від когось, типу, по рекомендації.
Угу. Так.
Зачасту так, ну, сарафанне радіо. Зараз трохи вже легше, тому що на початку е, ти був, типу, ей, е, медбрат, там, ей, санітар, в такому ракурсі.
Як ти?
Дівчатам важче, ніж хлопцям, тому що дівчат приймають як медсестричку, якщо вона молодого віку, не сприймають як лікаря. На жаль, так. Але дівчата деякі дуже над цим зациклені, деякі ні. Ну, це все індивідуально. З приводу мого віку і як вони це сприймають, зараз краще, тому що, не знаю, можливо, просто виглядаю трошки старше, можливо, просто переборов той страх, що пацієнт не прийде, тому що я молодий, або буде звертатися до мене якось, ну так, знаєш, зверхньо, тому що він старше. Я це просто переборов собі дуже швидко досить. Зараз нормально. Пацієнти реагують нормально. Поодинокі випадки, коли дуже-дуже похилого віку пацієнти звертаються до тебе там сину або синочку.
Угу.
Таке є, ну це нормально.
Все поважно все.
Це кайф. І я нормально на це, я навіть не пере, ну, не, не виправляю, мені ок.
Ага. Ну, я чую, ми ж спостерігаємо, що всі Дуже поважно звертаються.
Да.
Щодо урології і е, пацієнтів, тобто є чоловіки, є жінки, є вагітні жінки, так?
Остання каста дуже важка, тому що ти відповідаєш зразу за декілька життів, а буває навіть там два-дві дитини, це взагалі катастрофа.
Чому? З чим звертаються основні запити і так,
Звертаються зараз з онкологією багато. Онкологічних патологій дуже багато, і навіть ходять там з домішками крові в сечі, і неясної гене-, ну, неясного генезу, нерозуміло, незрозуміло, чому домішки крові в сечі. І людина звертається, потім дообстежується і знаходимо новоутворення пухлини. Звертається з сечокам, <laughs> це все сам, сам Бог знає.
причини? Типу особиста історія?
А чому звертаються пізно?
Да.
А чи, чи звідки онкологія?
Н- н- Так. Ні, чому звертаються?
<laughs> А, тому що або соціальний фактор, або думають, що все пройде, або були в окупації.
Ні, чому звертаються?
На початку повномасштабки в нас було дуже багато пацієнтів саме з нефрологічною патологією, ті, які не працюють нирки взагалі, вони на діалізі, вони тут жили з нами, і ми жили тут. Ті, які потім вже, коли деокупували території, дуже важкі пацієнти почали надходити, прям шквал такий, багато пацієнтів важких було, багато летальних випадків було, тому що, ну, типу, досить, досить затягнули з надходженням. З деокупованих не надходили, тому що не могли привезти їх сюди. А потім, коли звільнили і були коридори, вони повиїздили, хто зміг. А, і от в важкому стані були тут.
Угу.
Зараз почав приймати в приватній клініці досить багато пацієнток, молодих дівчат, які звертаються за допомогою, тому що не можуть впоратися з базовими такими навичками. Цистит досить розповсюджений, а вони дуже соромляться цього, з нетриманням сечі соромляться цього, не звертаються за допомогою, приймають самі, самолікуванням займаються. Таких пацієнтів досить багато. І сюди надходять такі пацієнти, і туди приходять досить, досить часто. Ну от завдяки, напевно, соцмережам, завдяки тому, що ми можемо щось нести в маси, це, напевно, дає можливість людині бути здоровою, більш підкованою в питанні профілактики захворювань і якусь базу мати з медичних так аспектів, себе засторожити від якихось там онкологічних захворювань, хронічних захворювань і взагалі бути трошки міцнішим, здоровішим.
Угу.
Ця історія має важливе продовження. Слідкуйте уважно за Safe. В нас тепер є нові друзі, і незабаром подія, яка об'єднає не тільки лікарів, але й тих, хто кожного дня тримає щит на землі, в небі та воді. Благодійний фонд «Сейф». Приєднуйся.